Переглянувши це відео до кінця, ви зможете кинути судинозвужувальні раз і назавжди. Аби не вводити вас в оману та ви не гаяли час, одразу розкажу про спосіб з інтернету, який 100% не працює. Багато знавців з інтернету пишуть таке, що аби кинути судинозвужувальні, треба тиждень капати лише в праву ніздрю, потім тиждень капати лише в ліву ніздрю. І таким чином і ліва, і права ніздря у вас відвикне від судинозвужувальних. Але це не вирішить проблему. Ви розумієте, що ви капаєте судинозвужувальні не просто так, що вам хочеться, ви капаєте їх по якійсь причині. І сьогодні ми розглянемо абсолютно всі причини, по яким люди капають судинозвужувальні. Їх всього-навсього три. А в кінці я вам розповім спосіб, який підходить під будь-яку причину. Неважливо, яка у вас причина, і він все одно підійде, аби ви кинули судинозвужувальні. Отже, три причини. Причина перша. У вас може бути алергія. І я думаю, що ви про це знаєте. Але ви не можете підібрати собі препарат від алергії, тому заміняєте його судинозвужувальним. Насправді судинозвужувальне – це не тільки те, що у вас звужується судина і розширяється носовий прохід. Це ще і звуження судини, тобто менше крові потрапляє до носа і менше медіаторів запалення потрапляє до носа. Тобто із вузькими судинами алергічний процес буде розвиватися повільніше. Таким чином, судинозвужувальне можна замінити якимось гарним препаратом від алергії. Я не кажу саме про цю торгову назву ергоциталу, це просто як приклад. Головне, що у вас був левоцетиризин. Ми торгову назву не читаємо, читаємо лише діючу речовину. Гарно працює від алергії цетиризин та левоцетиризин. Набагато краще, ніж працював би лоратадин. Також для алергічних станів є препарат Монтелукаст, це діюча речовина, який теж може працювати, але він накопичувальної дії, та в нього дуже негарні побічні ефекти, хоча працює він доволі гарно. Перше, якщо алергія, спробуйте замінити судинозвужувальне на користь протиалергічних препаратів. Нехай ви збільшите дозу, але це буде набагато краще, ніж капати судинозвужувальні та шкодити собі слизову щоденно. Друга причина – у вас крива перетинка у носі. І одна ніздря у вас менше, ніж друга.
І через це одна ніздря завжди погано дихає. І ви капаєте судинозвужувальні. Щоб дізнатися, чи крива у вас перетинка, чи нормальна, ви можете зробити рентген. Але в будь-якому разі, якщо у вас крива перетинка, ви нічого не зможете кинути. Ніяк це не може бути. Тому при кривій перетинці буде лише хірургічне втручання, на жаль. І останнє, чому ви можете капати судинозвужувальними, це тому, що у вас взагалі нічого немає, але колись ви підсіли, і тепер у вас там великий набряк у носі, і взагалі просто набряки в носі. Таким чином, ми можемо замість судинозвужувального 14 днів застосовувати препарати мометазону. Це гормональні препарати. Мометазон – це такий гормон, який не всмоктується, він діє лише місцево у носі. Ну, в тому випадку, якщо він не витече через задню стінку до вашої глотки та далі не піде у шлунок. Отже, оце препарат мометазон. Він зменшує набряк, але у нього є мінус, що на перших етапах, в перші дні, десь дня 4, він ще більше забиває ніс. Тому, якщо у вас просто набряк в носі, нема алергії, нема кривої перетинки, ви хочете кинути, тому берете у перші 4 дні, застосовуєте як судинозвужувальні, так і мометазон. Потім прибираєте судинозвужувальне, і мометазон убирає вам набряк. Це не обов'язково саме цей флікс, ви просто маєте не читати оцю торгову назву, а читати маленькими літерами під назвою флікс назву мометазон. Будь-які каплі, які підписані мометазон, вам допоможуть. До речі, з приводу ось таких крапель гормональних, як мометазон, їх не можна застосовувати у тому випадку, якщо у вас є якась інфекція у носі, тому що ці краплі є імуносупресорами, тобто вони пригнічують імунну систему. На 14 днів це нічого страшного, але якщо у вас є інфекція, ніколи їх не застосовуйте. До речі, з приводу крапель з антибіотиками, про них ми поговоримо у наступному відео. А тепер секретний спосіб, як позбутися судинозвужувальних без оцього всього, щоб у вас там не було. Про цей спосіб я вам обіцяв розповісти на початку відео, і цей спосіб є відвідування сольових кімнат та сольових печер, бо вдихання саме сухих парів солі, воно призводить до зменшення набряку у носі, менше з носу буде текти та менше соплей буде утворюватись у носі. Дякую за увагу і нехай ваш нос дихає вільно.